Вітаю всіх! Сьогодні у нас обновочка. Пропонуємо на продаж автомобіль, який щойно заїхав до України, розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік в сервісному центрі. Це Renault Scenic 2014 року, оснащений дизельним двигуном на 1,5 літра, механічна шестиступенева коробка передач. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті autocars.ua. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, буде прописана ціна, детальні фото, VIN-код і тому подібне. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль по салону. Тут без зауважень. Класні сидіння, пластикові деталі без зауважень, все ціленьке, все збереглося в ідеалі. Позаду взагалі без використання. Є такі столики, різні карманчики, сидіння кладуться і легко демонтуються в разі необхідності. Просторе багажне відділення і є повноцінне запасне колесо також в даному авто. Під низом ідеальний стан, без перебільшень, косметичний, технічний, що стосується ходової частини взагалі, без зауважень. Зараз ще тут відкрию. От так він виглядає. Є фірмові килимки, є різні схованки, ніші. Сімейний, класний, економний автомобіль. До речі, VIN-код. Ось, думаю, його там видно. Можете зафіксувати, перевірити всю інформацію по авто, якщо вас це зацікавить. Пробіг, до речі, 168 тисяч, рідний оригінальний пробіг, ні в якому разі не кручений. Так, щоб завести автомобіль, беремо ключ-карту, вставляємо в слот, нажимаємо кнопочку. 168 тисяч пробігу. Так. Третій місяць 2014 року дата виготовлення авто. Сервісна книжка присутня. В сервісній книжці є деякі там відмітки. Здається, на 120 чи на 130 тисяч була остання відмітка про сервіс. Класні сидіння з такими вставочками. Все це дуже добре і гарно виглядає. В салоні досить просторо, над головою купа місця. Тому дуже класний та зручний автомобіль. Так, що у нас по комплектації? Я вже сказав, шестиступка механіка, 1,5 дизельний двигун, круїз та ліміт швидкості, розеточка на 12 вольт, кондиціонер, магнітола, AUX, USB, Далі, таким чином можна змінювати вигляд електронної цифрової панелі. Так, 168 тисяч пробігу. Там також це є пультом бортового комп'ютера, можна там зробити різні налаштування. Кермо взагалі без зауважень. Воно навіть на 168 тисяч не виглядає. Під кермом пульт управління телефоном та мультимедійною системою. Тут управління наклоном фар, два склопідіймачі та електрорегулювання дзеркал. Під капотом зараз заглянемо. Тут все без зауважень. Фонарі 14 рік, 14 рік. Все в ідеалі. До речі, навіть лобове скло, як не дивно, але збереглося рідненьке. Троєчка 13-го року. В принципі, тут всі вікна троєчка. 3, 3 на всіх вікнах троєчка, тільки на оцих 4 стоїть. Зараз переміряємо автомобіль товщиноміром. 150, 120, 150. Це пластик, це пластик. 134, 134, 135, 126, 134, 141, 125, 141, 67, 67, 68, 96, 142, 91, 116, 116, 117. Та що таке? 117, 117, 116, 98. Детально пробіжимося. 113, 104, 104, 137, 137, 125, 125, 126, 126, 131. Пластик, пластик. І тут 123.
До речі, класні ще, в принципі, зимові колеса Michelin на 16 205 55. Отже, переміряли ми автомобіль. Що ми бачимо? Що автомобіль повністю весь в оригіналі, в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався, не було ніякої косметики по даному авто. Отже, ще раз нагадую, Renault Scenic, 2014 рік, 1,5 дизельний двигун, механіка шестиступка. Повністю весь в ідеальному стані, як по салону, так і по кузову. Немає жодних зауважень до даного авто. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, будь ласка, звертайтесь, переходьте на наш сайт AutoCars.ua, там будуть деталі, фото, ціна, VIN-код, все буде прописано на нашому сайті. Посилання ви знайдете в описі під відео. Також доєднуйтесь до TELEGRAM-каналу, там публікуються всі свіженькі автомобілі, які були придбані в Європі, які планують завозитись до України. Є можливість першому зарезервувати і в подальшому придбати автомобіль. А я дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Не забувайте підписуватись. Всім гарного дня!